Громадська організація «Трикутник» та соціальна ініціатива «Вулик Змістів» потребують допомоги небайдужих. Днями у Коломиї відкрили новий шелтер на вулиці Гнатюка. І організатори закликають долучитись до волонтерства, адже роботи є там ще чимало. А саме потрібно допомогти скрутити та розкласти меблі, прибрати і підготувати все необхідне до заїзду людей. Детальніше в сюжеті моїх колег.
Ми переселенці, але ми подружилися і тепер разом допомагаємо. Для мене це не тяжко, для пацанів теж.
Це Олександр. Він разом з друзями волонтерить уже декілька днів. Приходить щодня, аби допомогти облаштувати новий шелтер для переселенців у Коломиї. Тут не менше шістдесят ліжко-місць, дві кухні, чотири ванні кімнати, тренінгова, дитяча і не тільки. Організувала його громадська організація «Трикутник» та «Вулик Змістів» спільно з міжнародними партнерами. Соломія Зінець-Мацишин розповідає, цей прихисток для потребуючих планують зробити максимально сімейним.
Тут є вісімнадцять спальних кімнат, де ми хочемо, щоб люди жили тільки зі своїми рідними або друзями, точно не доселяти чужих людей до чужих. Це для нас дуже важливо. Ми все ж таки вважаємо, що люди достойні всі гідного житла.
Адаптуватися, знайти роботу, звикнути до нового менталітету – все це важко зробити тому, хто переїжджає на нове місце, розповідає Інна Колесник, юристка соціальної ініціативи «Вулик Змістів». Тому організатори хотіли створити простір, який допоможе сім'ям В П О краще соціалізуватися на Коломийщині. І їм це вдалося.
Створюючи цей простір, шелтер, ми розробили таку концепцію перебування людей, правила перебування людей у ньому, яка полягає у спільній роботі людей, які тут проживають, внутрішньо переміщених осіб, із нашими тренерами, нашими волонтерами, психологами, юристами в тому числі. Це така згуртована робота, спрямована на те, щоб людина розвивалася, а не засиджувалася у своїй бульбашці, яка спричинена війною і травмою.
Це не тільки місце для проживання. Тут будуть проводити різноманітні тренінги, заняття з психологами, консультації з юристами, допомога у пошуку роботи.
Найперше, звісно, робота з психологом, але не через силу, а через активне живе спілкування у дружньому колі. Робота із ейч ар-спеціалістами. У нас є чудова спеціалістка, з якою ми співпрацюємо. Ми напрацьовували таку систему новітнього підходу до пошуку роботи, сфокусований саме на пошуку роботи для внутрішньо переміщених осіб. Ми будемо долучати соціальних педагогів, людей, які будуть займатися дозвіллям діток. Тут є тренінг, не крім тренінгової кімнати, тут ще є дитяча кімната для такого дозвілля.
Більшість організаційних питань вже вирішено. Меблі привезли, опалення запустили. Залишилося тільки дооблаштувати кімнати для комфортного проживання сімей В П О. Тому організатори звертаються до всіх небайдужих долучитися до волонтерства.
Наша громадська організація «Трикутник» і соціальна ініціатива «Вулик Змістів» потребує зараз допомогу коломиян для того, щоб Ми могли облаштувати для людей, які втікають від війни, комфортне місце для проживання. Ми зробили вже дуже багато, але зараз потребуємо ще трошки допомоги для того, щоб розкласти меблі, приготувати необхідні речі до заїзду людей з маленькими дітьми, з дітьми з інвалідністю та людей літнього віку, щоб вони мали місце, де перебувати комфортно.
Уляна Калин, Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події Н Т К.